Можемо подивитися відео підрозділу БПЛА, без якого не обходиться жоден наш стрім. Це 414-та окрема бригада ударних безпілотних авіаційних систем «Птахи Мадяра», які от демонструють вам логістичний спосіб переміщення росіян. Росіяни вже втомлені, росіянам важко, він уже дійшов до цього розбитого будиночку, в якому можна переховатися, пройшов полем і, здавалось би, все так гарно. Якраз зараз можна відпочити, проте фінальний ривочок тут треба зробити, бо чують FPV-дрон, намагаються від нього втікти, грамотно обирають найкраще з можливих доступних місць, точніше, один з них грамотно обирає, прикрившись деревом і другим своїм росіянином, внаслідок чого бачимо потім ось таке яскраве палання. Непогана така бойова частина була. Як бачите, другий дрон вилітає одразу на підтвердження і на ліквідацію другого росіянина, якщо він там залишився, але якимось магічним чином ні, випарувався, немає. Відзначу цей момент птахів.
Що там ще один пішов?
Може, він обходив з іншого боку.
А бойову частину іншу ти не помітив, ні?
Яку іншу бойову частину?
Там навіть червоним підсвітили.
Де? Давай дивитися.
Газовий балон.
Газовий балон, який вони несли.
Ні, він зашпортався за газовий балон, і через то така детонація була.
Давай дивитися.
Я думав, ти підводиш, він ідеально вибрав, дивись. Зараз показують русака, знизу балон. Русак? Балон.
Красиво.
І дрон. А ти думав, це просто так оце воно бабахнуло тако собі, да?
Та це спальник взагалі, можливо, був якийсь.
<laughs> То балон був.
Та й порожній балон якийсь.
Ну так для чого тоді виділяти цей балон на відео навіть?
Щоб ввести тебе в оману. <laughs>
Спальник на горбу був, а балон знизу.
Може бути балон, може бути що завгодно, але я відзначу швидкість реакції птахів Мадяра, що вони або кількома дронами вилітають, або інша тактика застосування, в яку не хочеться лізти, але в моменті зазвичай перший дрон полетів, здійснив ураження, дорозвідка, другий летить.
Уже другий летить.
А цей летить, і другий вже прямо летить за ним. Ми ще не встигли розібратися, балон це спальник чи щось інше.
Дивись. Ну він отак, ну форма, як він.
А чого ж він не червоний тоді?
А чорно-біла камера, прикинь. Ну дивись, ну і що це? Спальник на горбу. А
Може бути. Все, нехай це буде балон. Нехай буде. Все може бути.